Не може бути такого, що мир може досягнути без компромісу. Якщо щось буде не влаштовувати агресора, він просто буде продовжувати далі йти. Хватить у нас ресурсів чи ні. Ну це питання таке. Знаєте, я б не хотів би його озвучувати, але коротенько можу сказати от у нас була вчора позавчора зустріч з військовими. Там зустрічаються завжди там раз на тиждень у голови Верховної Ради. То нам сказали, що бажано війну завершити в першій половині. Чому тому, що це пов'язаний з ресурсами, з озброєннями, допомогою партнерів і таке інше. Так намікнули, не вникаючи Тому Я просто не розшифровуючи далі, все в наших руках, звичайно, я погоджуюсь, тому що без нас нічого не буде. Але треба реально дивитися на речі, і я знову ж таки. Певен, що буде війна завершена і будуть компроміси.